І всім привіт, друзі! З вами я, Гетьман або ж Давид. І сьогодні ми пограємо в Хоєчку за Україну. Але сьогодні вже ми підемо по путю на анархізму. Да, ми підемо і будемо підтримувати ідеї та будемо далі. <clears throat> Типу по шляху батька Нестора Махна. До речі, чомусь тут нема гуляйполя, а це дуже превелично жаль. А так було б все гарно. Ну отак от зараз быстренько, швиденько все зробимо. І підемо далі. І так, ми зробили наше агентство Державну варту. Да. Будемо агентів робити і відправляти в Польщу. Да. Польська. Тепер, друзі, ми беремо після укріпити гетьманат демократичні реформи і підемо на народну люстрацію. І забороняємо фашизм. Вибачай, Євген Коновалець. Я тебе поважаю. Але. Да. Ось так. Коротше, друзі, я подивився, щоб взяти народну люстрацію, потрібно провести Симона Петлюра зараз до влади. Так що поки що ми займемося економікою швидкою. Во, візит Петлюри до Лондону. Так що беремо Костя Левицького, підіймаємо демократів, а потім вже робимо революцію. Ну, я не проти леву, якщо що. Друзі, я не знаю як, але так вийшло, що в нас знову Євген Коновалець повернувся в політичну гру. Я не знаю, як це працює, от чесно. О, Кривийський комбінат. Нам Кривий Ріг, коли ми будемо революцію брати, потрібно буде втримати та, якщо не втримаємо, завоювати. Видвигаємо війська на юг. Я хочу, щоб Крим перейшов на наш бік. <coughs> А то. Во, референдум. Так, друзі. Тепер при владі у нас Симон Петлюра, який вижив. Да. Ну, чуть постарів тут. Ну нічого. Чуть-чуть він ще притримується у нас при владі. Це не щось поганого. Не є в цьому щось поганого. Так що не вмремо. Почекаємо. Самий поганий сценарій для Криму. Судьба Білого флота. Ми <coughs> Посилаємо цей білий флот і червоний з... Короче, красний рассвет в Криму. Да. Да. У нас тепер Яков Слащов в Криму. РСФСР, КРССР. Червоний Крим. Да, комуняки туди прийшли. Не допоміг наші війська. Хоча я би зробив би поход Болбочану 2.0 на Крим. Так. А, все ж таки вони домініоном вирішили стати. Тому що зачасту я бачив, що вони приєднувалися до составу Росії, Московії. Так що не дуже це було. Ну от, скоро Кривицький комбінат буде. І будемо народну люстрацію брати. Все, друзі, ми взяли народну люстрацію. Тепер вона аж буде 140 днів йти, от. Напевно, самий довгий фокус, який я бачив за все життя в Хойці. І так, друзі, повстання анархістів. Да здравствует анархія. Вот у нас вольна територія. Ми, до речі, я пам'ятаю, що тільки от цей схід був наш. А тут тепер і Полтава, і Суми. Во. Атаман Зелений в нас би зараз. Ну нічого, зараз быстренько зробимо все ж таки, що нам потрібно. І буде гвардія наступу. Поки там українці, ну як петлюївці, во, питаються зробити фронт, то ми починаємо наш контрнаступ. До Одеси. І Тирасполь візьмемо. <coughs> В Тирасполі в нас тепер супротив є. Дивізії в нас. Розбор морських дезертирів у нас тут. Де? Так, що тут можна поклацати? Фронт чуть-чуть двигається. До Переяслава дійдемо. На кільце взяли. Твою ж наліво. Ладно, ладно, нічого страшного, Київ візьмемо. Ми взяли Київ.
А ні, ми в кільці. У нас є маленький коридорчик. Зато Одеса у нас в кільці. В Кромозі у нас нова дивізія. Пантелей Боровичук. А, так ми їх в кільце взяли навіть даже. Друзі, добре подвигаємося, добре подвигаємося. У наказання мародерів. А, ми ж можемо тут що. Рейди ми можемо що робити. Забув взагалі от, друзі, вибачайте. А, Київ. Київ в облозі. Тепер ні. Хе-хе. Зараз буде твою. Налів. Допомагайте визволитися. Так, ну, зараз <clears throat> переміга за нами, як то кажуть. Робимо місне ополчення. Анархістів. Все. Одеса! Тепер не в облозі. Тепер ми можемо нормальний фронт зробити. А ну-ка, в кільце зможемо взяти? <coughs> Угу. О, в Естонії навіть громадянська війна. О, Махновський театр навіть називається. 24 тисячі людей. Ну. Ой. А, сочна воєнна мобілізація теж ми забули взяти. Морські котики. О, Біла церкву взяв. Опа, друзі. Ми взяли одну дивізію в кільце. Як це не може радувати? А ну-ка, що з Петлюра там? Петлюра ще не втікає. Ну він ж. <coughs> Якщо я не помиляюся, не повинен ж. Тут.
О! Перемога махновців в Україні. Все. Зона комуністичного бандитизму. Все. В нас Дніпропетровськ, тепер Махновськ. Та. Друзі. Третій батька Махно. А він ж, я пам'ятаю, що живий, ну, возможно, може. Чого він к нам тут не приїде монархічний, щоб в нас тут він був? Я можу звільнити Україну. <coughs> В мене був мод такий, Occupation Zones. Прикиньте зробити окупаційну зону тут таку. Ну що, будемо зараз останавливатися вже. А, у нас навіть агентства нема. У нас є агент навіть тут. О, Федор Щусь. Це він живий. І так, тепер, друзі. Всеукраїнський з'їзд крестьян, робочих і повстанців. Нам потрібно вибрати, хто в нас буде. <coughs> Вот Вольна Україна. Путь Білаша. Ага, він. Віктор Білаш мені більш подобається. Во. Путь Білаша. Во, до речі, і хорошо ж ми його вибрали. Як по мені. Навіть і дуже хорошо. Беремо тут наших друзів. Все. Отак от. Анархія мама синів своїх любить. Ми тут розганяємо, до речі, ж ці групіровки Віктора Януковича. Пусть шапки не будуть воювати. Друзі, я зараз побачив тут новину. <laughs> Венгерська Народна Республіка. Белакун, боже. Угорський Ленін, ну ёб твою мать. Я бачив даже по ньому відео по хойці хтось знімав. Каталхонт, якщо я не помиляюсь. Може. В чому його прикол? Комуняку на гіляку, як казав Олег Ляшко. Тепер, друзі, ми беремо поч за прут. Будемо требувати Бессарабію. Щоб нам її віддали. Якщо не віддадуть, то їм буде бобо.
Робимо тут армію нам. І воєнні заводики строїмо. Друзі, почалася радянська громадянська війна вже. Тут в нас Смірнов проти Сталіна. Да. Ну, бажаємо Смірнову виграти, тому що Сталін він кінчений якийсь. Да. Королівство Румунія упрямиться. Но Франція отзывает гарантії. Зробимо натиск на польську. Ну, в нас не те, що багато дивізій, щоб з ними боротися, ну от. Не думаю, що ми витягнемо з ними. Ну, от подивимося зараз. Маловато у нас фабрик. Якось. Радіо беремо. Ну от, зараз порахуємо, скільки у них. У них 17 дивізій. У нас більше. А хто ще їх гарантить? Ну, це Чехія, ну блін, ну кінчена ти. Німеччина, чого ти її не ділиш? Давай ділі. Не задовбуй. Друзі, Польща шукає собі сотрудничество на Балтике. Я заболел. Угу. Я не знаю, що робити. Вони дуже сильні, ну от. От дивіться, скільки в них дивізій. І не восстає Західноукраїнська Народна Республіка. І ці тепер в альянсі. Ну, це офігенно. От, друзі, от зараз саме смішне. <coughs> Я можу агентом зробити мішку япончика. Ладно, друзі, зараз вже на цю серію будемо заканчувати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і чекайте на другу серію, як ми будемо проходити за вільну Україну анархічно. А ще не забувайте за моє проходження походьте за Степана Бандеру. Да. Всім здоров'ячка і всім бувайте.